Новий рік, нові інструменти. Відкриваю для себе бренди ножів і мультитулів, яких раніше не було в моїй колекції. Перший у нас буде ніж. Це середньобюджетні вироби фірма Ruike. Упаковочка мене одразу вразила своєю якістю. Дивимося, що всередині. Тут ми бачимо макулатурку, і в такому ось м'якенькому чехольчику лежить сам ніж. Ніж виглядає строго, добротно і легенький. До речі, це багатофункціональний ніж, бо він має склобій, пінцет. І отак ось виглядає у нас лезо ножа. Виготовлено зі сталі Sandvik 12C27. Рукоятка виконана із композитного матеріалу G10. Також є бокова кліпса для носіння у кишені. Наступний мультитульчик. Подібна упаковка, подібна макулатурка і сам мультитул. Ось так він виглядає, багато функцій, все компактно. Ці інструменти виглядають масивними і мощними. І що ж тут у нас є? Плоскогубці, ножиці, викрутка, пилка. Ну і загалом все, що може знадобитися на природі та у повсякденному житті. В общем, за зиму протестую їх по повній і побачимо, чи справді це товар. Ніж і мультитул замовляв на сайті Ruike. До речі, знижка для підписників по промокоду FISHCOM мінус 10% на усю продукцію. Так що не дякуйте.